Не потрібно боротися зі своїми ворогами. Просто молись, і святий Михаїл воюватиме за тебе. Святий Михаїле Архангеле, воїне небес, охоронцю Сина Божого, у цю мить я закликаю тебе, бо є ті, хто обмовляв мене, намагався завдати мені шкоди словами, діями чи навіть темними думками. Не дозволь заздрості торкнутися мого життя. Віджени зрадників, що прикидаються друзями, лицемірів, які усміхаються, але встромляють ніж у спину, і всіх, хто пророкує моє падіння. Князю небес, підніми свій меч і розірви всі зв'язки з брехливими людьми. Розірви кожен невидимий договір, розсічи кожну тінь, що наближається до мого світла. Захищай мене на роботі, вдома, на моїй вулиці, на кожному моєму кроці. Я довіряю Твоїй силі і захищаюся щитом Твоєї справедливості. Перед усіма ворогами будь моїм захисником і тим, хто відстоює справедливість за мене. Не залишай мене, борися за мене, як ти боровся між небом і пеклом. Якщо ти покладаєшся на святого Михаїла, жодне зло не матиме над тобою влади. Молись ці слова 3 дні поспіль, і ти побачиш, як твої вороги відступають самі. Якщо ти отримав цю молитву, напиши в коментарях «Амінь, святий Михаїле» і поділися нею з тим, хто цього найбільше потребує.